Ану, розказуйте, чи це ви ті, хто шукають класний спосіб вивчення мови, да такий, щоби цікавий, да такий, щоби корисний, і щоб з кавою або з чаєм під ковдрою дуже комфортно. Ну, то я вам розказую, що це таке? La lecture, або, як кажуть англійці, reading. І я вам розказую зараз про три кроки, як це зробити правильно. Отже, перше, ви визначаєтеся з рівнем володіння мовою і трошечки можете навіть підвищити на рівень наверх, якщо це А один, взяти А два. Друге, ви працюєте з текстами, перекладаючи нові фрази та конструкції. І третє, обов'язково вголос, використовуючи нові фрази та конструкції, переказуєте сюжет, а ще гарнесенько можна прописати міні-есе. Для французів я хочу відрекомендувати дуже класну колекцію Lecture Facile за адаптованими рівнями, яка містить в собі різні жанри книжок – aventure, drame, fantastique, policier і навіть histoire. Хочете знати? Напишіть мені в директ, і я відправлю кожному посилання, де навіть є аудіоформат.